Вітаю всіх! Хочу зробити ось що. На дев'яте травня Росія буде відновлювати наступальні дії, які вона, про які це кажуть. Так, вона може це робити. Але обмежені, дуже обмежені. Дуже обмежені вони, вони будуть. Добре, беру нову колоду. Хочу подивитися, що буде від цього. Росія на дев'яте травня буде робити наступальні дії, про які кажуть в новинах. Хочу подивитись. Боже, яка важка колода. <laughs> Але відлюдник, думають плани, вони ще думають, як це зробити. Королева мечів і сила. Так, вони накопичують силу. Вони планують це зробити, накопичення сили йде, щоб ви розуміли. Так, плани. Вони, вони в думках, вони в роздумах, як це робити. Вони в роздумах ще. Я не скажу, що це однозначно так, але в роздуми є, думки є, накопичення є, і сили для цього також маються. Це про дев'яте травня. Тепер, спеціально взяла спочатку дві колоди, я хочу подивитись, який це може бути напрямок на дев'яте травня. Те, що вони кажуть. Вірогідність, який напрямок може бути. Давайте, це буде Запорізький. Що у нас тут скажуть? Зірка кубків. Так, Херсонський. Херсонський може бути. Донецький. Донецька область. Донецька область. Луганська область беру. Ну, там ще ні. Харківська. Харківська, що у нас тут? Трійка кубків. Ну, плюс-мінус Харківська область, скажу чесно. Але десятка мечів, щоб ви розуміли, активність буде. Сильна активність буде. І з всього цього Харківська область вже має наступ, щоб ви розуміли. Буде всюди, я б так сказала. Потрошечку буде всюди. Всюди потрошечку. Я ще буду розглядати окремі напрямки. Скажімо так.